В Бєлгороді палає. Там прогреміло кілька десятків вибухів. Місцева влада повідомляє про роботу їхньої ПВО. Ну, звичайно, що спрацювало їхнє ПВО, хоча ми бачимо, що приліти точно є, тому що клуби диму, просто чорного диму піднімаються. Люди там нажахані, вони дійсно знімають дуже багато відео і матеріалу, де видно, як на вулицях просто є загоряння. І от губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, він заявив про те, що в регіоні є вже один постраждалий і один загиблий. Жодних інших деталей цього інциденту не повідомив. Ну, але з того, принаймні, що показують у пабліках, що знімають місцеві, то, звичайно, що палає на Білгородщині сьогодні знатно. Давайте подивимось.
Мама, у вас все нормально?
Это на площади горит. Капец.
Ну, от горить, горить на Білгородщині. Звичайно, що я з того, що ми бачимо по відео, то це ще буде горіти там точно кілька годин, і ми в оперативному режимі будемо повідомляти вам, що відбувається на Росії, тому що є там прильоти, є там певні попадання, і про все це всі деталі повідомлятимемо протягом ефіру. Ну, а в Києві оголошено 1 січня днем жалоби. 30 грудня жалобу за загиблими оголосили у Запоріжжі, в Дніпрі, в Одесі. Я нагадаю, що нині в Запоріжжі вже відомо про 9 жертв. У Дніпрі від російської ракети загинули 6 мирних мешканців. Ну а в Одесі окупанти вбили 4 невинних людей. В столиці тим часом кількість жертв на цю годину вже зросла до 15 осіб. Ну і тим часом в Інституті вивчення війни повідомили про те, що росіяни здійснили масований ракетний удар по території України 29 грудня для того, аби підірвати моральний дух українців і, відповідно, знизити здатність наших людей боротися проти російської окупації. Давайте послухаємо, що сказали аналітики.
Російські війська, ймовірно, завдадуть посилених ударів найближчими днями на тлі новорічних свят, так само, як вони робили минулого року, намагаючись підірвати український моральний стан. Російські війська все ще можуть вирішити завдати масштабних ударів по українській енергетичній інфраструктурі в найближчі місяці. Хоча ISW все ще вважає, що зусилля Росії зламати волю України до боротьби навряд чи будуть успішними. Російські війська, ймовірно, також мають намір завдати ударів по житлових районах, щоб розпалити суспільне невдоволення в Україні.
При цьому в Інституті вивчення війни також зазначили, що темпи виробництва на Росії не є достатніми для того, аби здійснювати такі атаки на регулярній основі. Саме тому найближчим часом можна очікувати більш, більш послідовних та точкових ударів саме дронами. Тож про це і не тільки поговоримо з нашим експертом. Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії, долучається до нашого ефіру. Пане Романе, я вас вітаю.
Бажаю всем здоровья.
Скажіть, будь ласка, оці удари по Білгороду, ті, що ми зараз бачимо, як ви їх оцінюєте загалом? Чи дійсно це спрацювала російська ППО і хто міг нанести ці удари?
Мы работаем сейчас теми беспилотниками, которые производим сами, на нескольких базах. База Главного управления разведки Министерства обороны выполняет такого рода задачи, производит и, естественно, гуровцы отрабатывают по наземным объектам на Российской Федерации. Служба безопасности Украины производит на своей базе за счет своих внутренних ресурсов, внутреннего бюджета беспилотники и также работает по выявленным объектам на Российской Федерации. И в последнее время уже появились, ну, исходя, по крайней мере, из той видеоинформации, которую дают сами россияне, уже появились в небе России наши беспилотники, произведенные Укроборонпромом. Пусть не в больших количествах, но тем не менее они уже начинают работать. Потому Белгород, Курск, Орловская, Белгородская, Курская, Орловская, Брянская, Московские области сейчас под ударом наших беспилотников, военные объекты. Уже видно поражение военных объектов вплоть до Московской области. То есть весь этот поток, 500 километров дальности, где-то примерно такая была заявленная дальность наших беспилотников. Это видеоряд, который идет от россиян, это тот беспилотник, который в последнее время, еще раз повторюсь, хвасталась Укроборонпром в хорошем смысле слова, он, скорее всего, появился уже в небе России, выполняет боевые задачи. Достаточное количество беспилотников в одной волне — это несколько десятков для того, чтобы выполнить боевую задачу пресыщения коэффициентов определенных обнаружения зенитно-ракетных комплексов российских и поразить военные объекты. Несколько военных объектов было поражено уже даже по данным российских СМИ. Ну а я думаю, в ближайшее время наш Генштаб подтвердит поражение этих объектов. Это уже, можно сказать, рутинная работа наших спецслужб, наших вооруженных сил Украины по поражению войск Российской Федерации на территории самой Российской Федерации.